Українка. Казка про оха Чародія. Тридев'ятім славнім царстві, не колись був цар горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний ох. Сам той ох на корх завишки, а на сажень борода, знає вкрай і в дощ, і в ширшки, і кому яка біда. Чи то правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи в Бог, Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу людей приймав, Потім сіву холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та до ранку стало юда обридать, Ох, зробив собі землянку, Оха більше не видать. Але хто те місце знає, Не трукля випень і мох. Той приходить і волає. Або тихо каже Ох. Хоч би навіть ненароком Тієї ох промовив ти. Знай, що вилізети боком, вороття вже не знайти. Бо затягну з головою трясовиця мухова, І з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати. Да вельможний ох сидить. Гарні пишні кімнати, Срібло злото скрізь ряхтить. Дорогі самоцвіти наче зорі молотять, Скрізь заморські дивні квіти. По слідках пташки сидять. Золоті грають рибки в кришталевих у І ведмеді ходять дибки, в рукавичках жупанках. Враз тебе тому морочить блиски пахощі міцні, Попугай заторочить приказки якісь дивні. І без глузді лише втупить, в тебе рибка мовчива. Тут ведмеді в гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Божого рухнутись, кров одразу потече. Бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, Ачкувать йому в гаплички, так і вп'ються мов, щурі. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, То сидимо вприкувався, Не рушай мовчи та диш. Вийде ох, вітай в гостині, Чого волієш нам служить? Чи будеш, може, нині головою наложить? Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок. Якщо ти носить негоду рукавички жупанок. Стань на службу, подарують рукавички, жупанець. Привітають, пошанують, тільки ж там тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі. Більш тобі вже не видати, ані сонця, ні зорі. Ти торкнешся всюди брами під замком та під ключем, Десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів наплачу, повідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця, коло неї там жартиця, Співом душу потіша, та сумна, міцна темниця, смутно дівчини душа. Якби хотів її волювати, хто з хоробрих юнаків мусить перше розрубати сімдесячі сім замків? Вже вам казка обридає? Що ж, хто має кладенець, хай замкиті розрубає, буде, всі кінець.